Ну весь світ! Весь світ єбаний проти мене нахуй сьогодні, блядь! Ну весь світ, сука, йобаний. А де мій Леончик з прапором України на аватарці? Він бігає туди-назад, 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 сука! Ну що тут ніхуя нема, експеруни нема! Стаків нема, блядь, нема, ну, типа, хвилини, щоб от зараз кріпи заспавнились, треба стакнути. Що він там робив, нахуй? Що він там забув, блядь, цей Леончик їбаний? Ну що він там, сука, забув? Ну що він там міг робити в теорії? Він бігає, сука, як пропаща сирота, нахуй, як пропаща дитина. Він вообще ніхуя не викупає, що йому робити. Він бігає туди-назад, туди-назад, він не їбе. Він просто їбаний бот, сука, запрограмований. Ну що це за хуйня? Ну як за цим можна дивитись, блядь, у своїй команді? Ну як? Викопай маму свою, долбойоб.
За все, тому що зараз буде за 400 батьківщин. Тобіс Квест Спортс народився в країні, назва якої з німецької означає схід. Bafik.
Австрія?
Австрія, Österreich. Так мовлячи, Східний Рейх.
Там останні чотири літери дивні були.
Цього пиздимо, пиздимо, блядь, цього по горбу, блядь. По спині, по голові, блядь.
Опа! Задоджив, блядь! Як він задоджив, блядь!
Не зрос, блядь, а що, кліп не можна зробити, я вахую?
Вона його тримає.
Піздець.
Баню. Я не заслуговую знаходитися тим сміттям, яке тут є. Ну якого хуя він розвертається, щоб дати скіл? Я ж ось тут нажимаю його, блядь. За хуйня.
Єбанись. Помийку, блядь! Помийку, сука, додому, блядь, щоб навіть не.
No, what? That's beautiful. Oh, fuck!
Понял.
<laughs>
Don't die, please. Don't die, please. I knew it before you do it.
Dude, I have 4K HP.
Олсіор — це людина, от можете навіть, блядь, клікнути. От Олсіор — це тип, якому пишеш 25 вересня в 6 вечора, да? І він такий, типу, ой, 24 вересня в 6 вечора йому пишете, і він такий 25 вересня в 11 вечора, о, їбать, треба відписати мужику. І відписує.
Це я вчора ось грав в паблік, чувак мені попінгував, що треба купити нуліфаєр, якийсь росіянин. Я йому попінгував, що йому треба купити мантію інтелекту, і він після цього пішов фідити по міду, розумієш? Можливо, то так само з Артізі, що він там сказав: хлопці, йдемо закінчувати гру, а вони не пішли, і все. І на цьому гра закінчилася.
Сосать хуєпльота, нахуй. Ясно, блядь. Ясно! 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 Гандон, блядь. Заледве, блядь. Ледве заледве оце. Скільки цих їбаних долоньок? Ще слухать, мене вже трясти починає, нахуй. Ці, блядь, маленькі долоньки, тата і доньки, нахуй. Я же не можу, блядь. Скільки, блядь, хто рахує, блядь? Блядь, їбані долоньки. Не буду грати. Блядь, та заїбали, блядь! Ти що йобнувся, нахуй? Тобі вернули бали, блядь. Тобі вже вернули бали, що ти хочеш?
Кепоненон Токсік 50 гривень. Ну не будеш так не будеш, менше ніж.
Скажи, що хочеш. Скажи, що хочеш, тобі бали вернули, блядь. Скажи, що ти хочеш. Скажи, що ти хочеш просто. Тобі бали повернули, що ти хочеш. Іди нахуй з цими ладоньками, не кидай мені ці донати і, блядь, і не слухай цю хуйню. Тримай собі ці нахуй, блядь, донати, блядь. Сука, я вже заїбався, реально, пацани, це не смішно, блядь. Ну же, блядь, просто... Пиздец. Дайте мені розслабитись трошки. Та дайте розслабитись.
Після сексу.
Ти заїбав!
Україна має бути з нами. Слава на пиво, водка, раки. Хто не з нами, той нехай йде собі до сраки. Go, go, go!